Вітаю! Сьогодні на платформі Tinkercad ми спробуємо створити свій перший дизайн і подивитися, які інструменти є для того, щоб створювати саме 3D-дизайн. Для цього я натискаю зверху кнопку «Створити» з великим плюсом, і ми бачимо, що варіанти у нас три: 3D-дизайн, схеми або кодові блоки. Отже, почнемо з 3D-дизайну і перейдемо у вікно редагування. Перед нами є інструменти і є робоча площина, на якій ми будемо будувати наші об'єкти. Давайте подивимося, яка навігація у цьому редакторі. Якщо ми хочемо наблизити або віддалити нашу робочу площину, ми просто або крутимо коліщатком миші, або натискаємо плюс або мінус зліва кнопки навігації. Крім того, якщо у нас об'єкти будуть завеликі і не будуть вміщатись у наше поле, яке ми зараз бачимо, то його можна буде охопити всі об'єкти за допомогою цієї кнопки, розмістити все в полі зору. Крім того, коли ми ось так, зверніть увагу, коли я кручу площину, то зверху зліва у нас є кубик, який теж разом з нами крутиться. Left, front, top. Тобто поглянути на об'єкти з різних сторін можна з допомогою ще також цього кубика. Ну, ми спочатку розмістимо якийсь об'єкт, а тоді спробуємо використати ось цей інструмент. Ми бачимо, що у нас ось така наша площина розграфлена, і розмір сітка прив'язки, така вона називається, має 1 мм, але якщо об'єкти у нас будуть мілкіші, нам потрібна буде більша точність, ми можемо обрати якийсь інший розмір. Давайте почнемо розміщувати якісь об'єкти і тоді зрозуміємо, які ще інструменти нам доступні. Отже, оберемо, наприклад, циліндр і потягнемо його на поле. Ми бачимо, що як тільки ми це зробили, у нас зверху справа з'явилося таке віконечко, за допомогою якого ми можемо змінювати властивості цього новоствореного об'єкту. Це називається інспектор. В залежності від того, який об'єкт ми зробимо активним, тому що на екрані може бути декілька об'єктів, і зверніть увагу, для кожного з цих об'єктів буде інший інспектор. Що ми бачимо, наприклад, у циліндра? Які властивості ми можемо змінювати? Це колір, А також, якщо нам потрібно буде будувати отвіри, тобто у нас об'єкт може бути твердий, як речовина, а також і отвір, тобто порожнина. Крім того, ми можемо, навівши ось так, наближу, щоб краще було видно, ми можемо змінювати параметри нашої фігури, робити фаску. Ви бачите, що у нас зразу заокруглення так з'являється, і такі сегменти, збільшувати розміри сегментів. Крім того, ми бачимо тут замочок, і у нас кожна така команда ще підсвічується зеленим комбінація клавіш, ми це можемо зробити через комбінацію клавіш. Блокувати редагування. Що відбувається? Цю фігуру ми вже редагувати не можемо, а ось справа сферу ми можемо нею поки що керувати. Якщо ж клацнути знову на об'єкт наш заблокований і знову клацнути на замочок, ми його розблоковуємо. Крім того, справа вверху є ще приховати вибране. Якщо нам якийсь об'єкт треба приховати, ми натискаємо цю кнопку і бачимо, об'єкт зник. Для того, щоб його знову відобразити, ми натиснемо лампочку і знову зверху, ось таку яскраву, яка з'явилася, ми бачимо знову всі уже об'єкти на екрані. Крім того, давайте подивимось, клацнемо ще раз на ось цей циліндр. Приховати інспектор можна за допомогою цієї стрілочки. І я, наприклад, хочу покерувати властивостями об'єкта. Зверху над об'єктом є такий трикутничок, він стає яскравим червоним, коли на нього наводимо. За допомогою нього ми можемо підіймати наш об'єкт над робочою площиною. Ось я підняла, тепер я покручу площину і побачу, що в нас уже циліндр знаходиться над робочою площиною, піднявся на певний якийсь рівень. Якщо ми хочемо змінити розміри, висота, ширина, довжина нашого 3D-об'єкту, ми наводимо на такі маркери у вигляді квадратиків, так, ось тут, ось тут. Значить, на цей квадратик, якщо ми наведемо і потягнемо, ми змінимо об'єкт у висоту. Причому ми бачимо, що коли ми це робимо, справа у нас з'являються цифри, змінюються, так, цифри змінюються. Тобто ми можемо вручну приблизно, там орієнтовно змінити розміри, а можемо конкретно клацнути і вже так замість 29, наприклад, поставити 30, і у нас будуть розміри точні. Для того, щоб змінити основу, ми бачимо, теж у нас є маркер. Якщо ми будемо просто ось так тягнути, змінювати розміри, то є ризик і більшою вірогідність, що так і станеться, ми будемо змінювати коло, яке лежить в основі нашого циліндра, непропорційно. І у нас вже, ви бачите, з'явився еліпс. Для того, щоб цього не відбулось, стрілочка назад, якщо нам треба пропорційно зміни робити, то ми тримаємо натиснутою клавішу Shift. І ось так зменшуємо, збільшуємо розмір. От я зараз збільшу, тепер я поверну ось так і бачимо, що у нас циліндр є циліндр і в основі у нас коло. Можливо, не так добре я вам це продемонструвала, але це є коло. Так. Далі, що у нас, які інструменти ще тут є, це крутити об'єкт. Ми бачимо, що у нас є такі стрілочки кругові зверху, справа. Це означає, що ми можемо так клацнути, тоді у нас з'явиться таке коло, і зверху 0 градусів, тобто ми ще не покрутили. Але якщо нам треба покрутити об'єкт, зверніть увагу, ми можемо визначатися, на який кут ми можемо об'єкт повернути. І таким чином ми повертаємо так, і теж на площині теж ми можемо цим керувати, повертаємо так, як нам потрібно. Ну і, в принципі, теж кут ми можемо змінювати і вручну на конкретний кут. Далі давайте подивимося ще, які інструменти у нас є. З'єднаємо нашу сферу. Зараз подивимося. Ми бачимо, що у нас два об'єкти, ну, навіть один на один ось так у нас з'єдналися. Якщо ми мишкою ось так виділимо два об'єкти разом, то у нас з'явився активним така кнопка «Група», «Групувати». Згрупуємо. І тепер уже це один об'єкт, і якщо ми його почнемо рухати, він буде рухатись разом. Знову, якщо клацнути на цей об'єкт уже єдиний, і ми захочемо його розгрупувати, то ось ця кнопка «Розгрупувати». Так, давайте ще подивимося клацнемо на сферу і подивимося, ще у нас активні з'явились кнопки «Копія». Якщо я натисну «Копія», це все рівно, що копіювати, це все рівно, що я натиснула Ctrl-C. І тепер в будь-якому місці я правою кнопкою можу Ctrl-V натиснути, вставити. І таким чином ми можемо вставляти об'єкти. Якщо ж ми на об'єкт клацнемо і натиснемо «Дублювати», то нам вже не треба повторювати, вже дубль з'явився. І ви бачите, ось він уже є. Якщо, наприклад, ми його збільшимо розміри, збільшимо пропорційно, наприклад, так, і знову натиснемо, то вже таким чином ми можемо або виділяти разом вже об'єкти і дублювати. І тепер у нас вже ось так з'являється декілька дублів.
Так як я казала, можна ще об'єкти дивитися з різних сторін. Ось, наприклад, розмістимо куб. І ось у нас є ще ось цей кубик, і ми можемо на нього клацати, праву сторону подивитися, зворотній бік, ліву сторону, згори, знизу. Таким чином теж можемо керувати і переміщати не вручну, так як я зараз роблю, а за допомогою ось цього кубика зверху. Так, ось такі основні інструменти. Давайте ще вам продемонструю. Є така річ, як, наприклад, ми хочемо змінити площину, щоб робоча площина у нас була не тут, але, наприклад, на верхній грані кубика. Тоді ми маємо натиснути на інструмент робочої площини, навести на ту грань, яку ми хочемо, клацнути. І тепер давайте подивимося, наша робоча площина вже перемістилась. Якщо ж ми захочемо повернутися до звичних розмірів, ми знову натискаємо на інструмент «Робоча площина» і клацаємо в будь-якому місці збоку. Зараз ще раз клацну. Ось, і тепер у нас вже робоча площина повернулася на попереднє місце. І є ще інструмент лінійка. Якщо я наведу сюди, поставлю, наприклад, лінійку, то давайте клацнемо на наш об'єкт, що ми побачимо? Всі параметри об'єкту у нас тоді будуть відображені. Це якщо є включена лінійка і якийсь об'єкт активний. Ось такі початкові кнопки, інструменти, які нам можуть знадобитися у вкладці, так, у розділі 3D-моделювання. Дякую за увагу!